Христос воскрес! Вельмишановна влада, представники різних структур, дорогі браті і сестри, ми щороку приходимо до цього пам'ятного знаку, щоб помолитись за наших рідних і близьких, які в ХХ столітті віддали свою душу, життя у цей нелегкий час боротьби за становлення нашої держави. І їхня вина була у тому тільки, що вони любили свій край, свою землю. І ми будемо сюди приходити, скільки буде сил і пам'яті, щоб вшановувати наших героїв, людей, які віддали життя, щоб не повторилося лихоліття, щоб історія знову не пішла новим колом, колом нашої непам'яті чи байдужості, а щоби, пам'ятаючи про їхнє життя і подвиг, ми ніколи не повернулися до тих страшних часів. Я думаю, що цього року нашим рідним і близьким, які вже у вічності загинули в ті буремні часи, є трохи легше. Чому? Тому що ми стали за рік набагато свідоміші, набагато в нас зросло це почуття відповідальності і патріотизму. І ми нарешті скинули це комуністичне, шовіністичне наше минуле в назвах вулиць, міст, в ідолах, які стояли по всій Україні, що вони, напевно, радіють, що не дарма була пролита їхня кров і що не дарма ми їх пам'ятаємо. Тож ми молилися за всіх, за наших волинян, які життя своє покладали, які їхали в табори в Сибір, тільки за те, що вони любили і шанували свою землю, свою мову, берегли свою віру. Хай Господь прийме їхні душі і дарує Царство Небесне. Щоб ми мали пам'ять, яка буде в наших серцях із роду в рід. Христос воскрес!